Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Зараз уже вечеріє, вийшла глянути на свої огірки і заразом вам показати. Я свої огірки вам уже багато разів показувала. У цьому році то був у мене сорт Сатіна. Зараз він у мене плодоносить. Я вже сьогодні почала закривати консервацію, але ті огірки в мене були посаджені із розсади, стаканчиків, посаджені рано. Ну як рано, відносно по нашій погоді, то це рано. Ці огірки, які я зараз вам показую, я їх посадила в 20-х числах травня, бо в нас холодно було, вони в мене були під плівкою. Почали вони рости, я плівку зняла. Зараз розкажу, які гібриди, і розкажу, чого вони в мене такі. Коли я зняла плівку, пройшло десь днів, мабуть, 4-5 максимум, і огірки захворіли в мене на борошнисту росу. Не справжня борошниста роса. Ось подивіться, бачите? Ось це воно. Я все листя зняла, скільки могла, і обробила їх від захворювань. Ще підгодувала фосфорно-калійним плантафолом, де там 15 і 45 фосфору і калію. І підливала під корінь кальцієву селітру. Ну, зараз такого сильного захворювання я не бачу, хоча тут вони не дуже такі у мене зелені. Я бачу, ось тут теж не вистачає мікроелементів, це такі листочки. Треба їх підгодовувати, тому що азот вимивався, йшли дощі, тому що вони були під агроволокном, а не під плівкою. І тому азоту мало. Ну, зараз розкажу, які у мене тут гібриди. Отже, посадила я платіну. Ось. Огірки в'яжуться. Показую вам. Ось огірочки такі. Ось стебельце. Зараз далі покажу. Не хочу їх дуже сильно ворушити, але є. Вони ж у мене, як бачите, стеляться по землі. Ми не натягуємо ніяких вірьовок. У нас далеко город від будинку. Так садимо. Далі це шакті. Ось у мене є бірочка. Це шакті. Та сама історія. Є зав'язь.
Я їх не прищіпувала в цьому році, хоча треба було прищіпнути. Ось, це шакті. Це теж шакті. Ось огірки є, нема пустоцвітів. Все кругом у завязі. Все кругом у завязі. Ось. Це Чайковський. Вон уже, бачу, огірок лежить. Ось. Це Чайковський гібрид. Теж є зав'язь. Ось вони довгоплетєві. Бачите, туди, туди, туди плететься. Теж пустоцвіту немає, все зав'язується. Але ось бачите, треба обробляти від кліща вже. Огірки хворіють мої. Бачу. Ну, якщо було холодно-холодно, а потім раз, і сьогодні в нас було 41 на сонці, то, звичайно, що може витримати. Так, далі. Це в мене кібрія. Я в цьому році вирішила проекспериментувати і посадити не тільки сатіну одну, як я завжди садила, а ще інших. Бачите, кібрія пучковий, пучечками в'яжеться. І ось отут скрізь пучечки. Теж нема пустоцвіту, отже, це говорить про те, що це оригінальне насіння, не підробка. Не знаю, який на смак, але кібрія. Оце ще покажу, ось це мадрілен теж. Це, до речі, саме краще тут листя, зелене, більш витривале. Я його вже садила, мені дуже сподобався цей гібрид мадрілен. Я його саджу не вперше. Він витривалий до погодних умов, до перепадів погодних умов і довго-довго родить. Це мадрілен. Ну і теж скрізь в'яжеться. Тобто це оригінали, тому що мені, здається, один чоловік написав, що купив Купив сатіну і пустоцвіт, то буду прищіпувати, то не сатіна. Не може бути на сатіні пустоцвіту. Якщо гібрид, то тут повинні бути тільки огірочки. Ніякого пустоцвіту не буде. Ось такі справи. Але треба їх обробляти, годувати, тому що не вистачає, бачу, азоту і треба поливати, тому що у нас дуже жарко. А це, бачите, я вам покажу сорт. Взагалі-то я купувала як зазулю, ну тут і близько зазулі немає. Ось, здається, лежить он де огірок. Зрозуміло, що не зазуля, але тут дуже багато пустоцвіту. Давно вже посаджений. Здавалося б, треба збирати, збирати врожай, але тільки почали в'язатися, а так пустоцвіт. І теж почали хворіти. Ось це сорт. Не знаю, який, тому що брала як зазулю. А це в мене сатіна. Я її вибрала вже. Сьогодні закрила огірки. Але ось, якщо основне стебло буде навіть ізсихатися, то буде бічних багато. Бо я його прищіпувала. Ось тут огірки теж в'яжуться. Ну і тут картина теж, бачите, вже починають хворіти.